Привіт, друзі! Зараз у нас уже ранок. Їду з роботи от сьогодні. І зараз я поїду купувати добрива для того, щоб підготувати наш ґрунт до наступного сезону. От, е, знімати буду шматками, не хочу здавати локацію, де сама база знаходиться. Може, воно і нічого, але не буду цього робити. Всі місцеві і так знають, де вона знаходиться, хто там займається вирощуванням різних там овочів, дерев і так далі. А для немісцевих воно їм не потрібно. От коли вже затаримось, приїду додому, покажу, що за добрива, навіщо купив, як буду вносити, куди і так далі. От, тому погнали.
Ошибки системы код ошибки сто семьдесят один. Слишком бедная смесь.
Так, люди, приїхали ми додому. От такі добрива. Взяли шість мішків. Забігаючи наперед, скажу, що це в нас на півтора гектара добрив буде. Добрива Діамофос. Ось його формула, як ви бачите, десять, двадцять шість, двадцять шість. десять азота, двадцять шість фосфора, двадцять шість калія. Азот нас зараз не цікавить, посипатимемо ми його на зиму. Він все одно вимиється, а от фосфора і калія нам треба додати. А потім уже навесні додамо і азоту. Зараз розвантажу і більш вам детально все розкажу, покажу. Ось о, вигрузили ми наші мішечки, шість штук. А, значить, <clears throat> ось о, Їхній сайт. Кому треба, там є фасовка абсолютно різна, двадцять п'ять, п'ятдесят кілограм, є маленькі, навіть фасують по три кіла, є тона, ну коротше, кому які треба, є номера телефонів. Навіть відправляють новою поштою, але ну, насчет доставки я не знаю, як там, що, це вже треба телефонувати за оцими номерами і питати в них, власне, вони все вам пояснять. Значить, добрива десять двадцять шість двадцять шість, от діамофоска вона зветься. Вноситимемо ми їх зараз під оранку, під дисковку, де як буде виходити, бо є такі ділянки, що вони були ще навесні переорані, тому їх там треба пройти з дисками вслід або в два, то вже будемо теж дивитись по ситуації. От, і будемо розсипати. Розсипати ми його з розрахунку двісті кілограмів на гектар. Це мінімальна доза. От, взагалі рекомендують три, але на три треба більше грошей, тому будемо розсипати, власне, по двісті кілограмів, це буде краще. Чому так? Тому що більшість наших рослин на наступному сезоні будуть рости в нас тут вдома, де я проживаю. Саме тому я буду вносити ці добрива. Грунти в нас, ну, не дуже і забезпечені поживними речовинами, а якщо точніше, то майже взагалі їми не забезпечені, тому от без добрив, ну, явно нічого не виросте. Добрива треба вносити. У мене є приклад, я цього року посадив капусту, я її ще не показував жодного разу за сезон, але якось я вам покажу. То вона виросла, ну, трошки більше мого кулака. І все, я знаю точно, що це справа в тому, що там немає поживних речовин. Коли ми висадили розсаду, ми дали їм азоту, вона добре стартонула, прожилася, але потім, скільки ми по листу не працювали, нічого воно не замінить кореневе живлення. Саме тому доводиться от вносити оці добрива будемо ми. От. А чому діамофоска? Тому що там десять азоту, ну, в принципі, то і так багато. Там у них була колись поліфоска, там взагалі вісім, двадцять, тридцять, здається, формула. Там вісім азоту, двадцять фосфору і тридцять калію. Це я хотів такі, але їх зараз нема в наявності. Ну і непогані відгуки про саму діамофоску. Тому взяв її вже, не будемо чекати, так як нам вже потрібно обробляти дуже багато землі. Приблизно оці добрива у нас підуть, там у нас тільки пів гектара, це де у нас росли цьому, в цьому році помідори, де росли баклажани, де ріс кавун. Там, в принципі, земля оброблена. Ну, ми туди теж будемо їх вносити, ці добрива, тому що на наступний сезон я планую, що там у нас будуть уже Е, пів гектара буде засаджено капустою і соток десять-дванадцять буде цибулька. Ми будемо там її висаджувати. Всі решта овочі, які є, вони будуть рости у нас тут вдома. От, ну і, відповідно, десь сімдесят соток це взагалі цілина. Тобто її треба все там обробляти по-новому, вносити добриво, бо там нічого нема. Ну і соток тридцять-тридцять п'ять це в нас там, де зараз росте капуста, власне, там у нас теж нічого нема, поживних речовин, як я вже сказав, ніяких. От. Але земля там більш-менш вже оброблена. От. Все ж решта, це будемо по-новому обробляти, пахати і все будемо вносити під оранку, під дисковку. От. Як будемо вносити, я вам покажу туди вже далі, згодом, тому що це десь через тиждень ми почнемо все переорювати, от, і вносити оці добрива. Там же, де капуста буде ще пізніше, тому що вона ще поки що росте, хоч і маленька, ну нехай ще посидить. Там в основному залишилась у нас зимова, я вам покажу. От там була середня, але ми її вже вирізали, продали. Залишилась тільки зимова. От. Так що, отакі справи. Зараз будемо готуватись інтенсивненько до обробки самого ґрунту. От, внесемо добрива, а вже потім по весні ще додамо туди ми карбамід. Він уже, до речі, в нас є в наявності. Дамо його вже там із розрахунку сто кілограмів на гектар. Ну, в такому, в таких дозах я його зазвичай вношу. От. Ну і я думаю, що це має би, в принципі, нам допомогти в цьому сезоні. Так що, от, кому треба, будь ласка. Особливо, хто по Чернігівській області, там он і адрес на відео є, широка один А. Так що можете замовляти, кому потрібно. Ну, а на цьому тоді всім до побачення.